Внаслідок збиття ракет, які росіяни спрямували у середмістя Одеси, уламками було пошкоджено гуртожиток одного з навчальних закладів, житловий будинок та супермаркет. Вибуховою хвилею у кількох будівлях вибито вікна, пошкоджено припарковані поруч автівки. На трьох об'єктах виникли пожежі.
Ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу, хоча напрямок повітряних цілей був досить розсередженим. Зрештою, сконцентрувався на Одесі. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив 8 ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Пожежа відбулася в одному з гуртожитків навчального закладу і безпосередньо у гіпермаркеті. Ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою.
Наступна хвиля шахедної атаки була спрямована на портову інфраструктуру і також була повністю знищена системами протиповітряної оборони.
Працювали не тільки повітряні війська, працювали і військово-морські сили, і територіальна оборона, тобто всі засоби протиповітряної оборони працювали відмінно.
Внаслідок атаки є троє постраждалих співробітників гіпермаркету. Їм надано медичну допомогу, їхній стан не критичний. Двоє людей госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано.